Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати неймовірно смачний осінній суп-пюре з гарбузою. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Для приготування цього супу я взяла звичайну гарбузу, селеру кореневу, ось таку невеличку картоплинку, дві морквини, гілочку чебреця, цибулю порей, яку можете спокійно замінити на цибулину, стеблеву селеру, зубчик чесника, спеції, звичайно, сіль, декілька горошин духмяного перцю, буквально два бутончики гвоздики. Вона дасть такий приємний аромат. Ще в мене ось тут є сушений майораник. Щоб це все об'єднати, я взяла ложку вершкового сиру, який можна замінити вершками. Заздалегідь я поставила на вогонь каструлю, відразу ж відправляю стеблеву селеру. Цибулю порей розріжу ось так навпіл, викладаю в каструлю. Картоплину розріжу на 4 частини. Моркву на трішки менші шматочки, селеру також розріжу, один зубчик часника і відправляю до всіх овочів. Тим'ян також відправляю відразу і нарізаю гарбузу. Всі ці овочі викладаю в каструлю. Вода в мене тільки покриває всі овочі. Відразу ж викладаю спеції, ось таку щіпку майоранку і сіль. Накриваю кришкою і варю до готовності. Ось так вода тільки покриває овочі, не більше. Доводжу до кипіння, зменшую вогонь і продовжую варити до повної готовності всіх овочей. Поки суп вариться, кипить, я підготувала ось такі додатки до супа пюре, підсушила декілька гріночок і невеличкий шматочок бочка підсмажила на сковорідці, за бажанням, хто з чим хоче. І суп у нас майже готовий. Всі овочі м'які, розварені.
Можна діставати з каструлі. Овочі готові. Надберу декілька черпаків бульйону, щоб потім можна було б коригувати густоту супу. Тому що, як знаємо, суп-пюре не має бути рідкий. Стараюся дістати гілочку тим'яна, я її викидаю, перець духмяний, гвоздику. Селера стеблева нам теж не потрібна. Вона віддала весь свій аромат і цього достатньо. Вибрали всю селеру, залишилось декілька листочків, але я вже не буду шаленіти за ними. Все це перебиваю блендером до однорідної маси. Щоб суп мав оксамитову консистенцію, я його обов'язково перетираю через сито. Це займає трохи часу, але воно того варте. Суп перетерла і знову відправляю в каструлю. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння, додаю скільки потрібно солі за вашим смаком. За бажанням можете додати 50 мл вершків, а я ось цей вершковий сир розведу в бульйоні і додам в каструлю до супа. І виливаю в каструлю. Ну ось суп приготувала. Готується неймовірно просто, швидко, а получається смачний. Виглядає апетитно і сонячно. Повірте мені, він неймовірно смачний. Суп можна подавати ось такими додатками, з грінками, з копченим бочком, з зернятами підсушеними гарбузовими і з натертим сиром. Натертий сир, пару гріночок засмажених і трішки олії. Смакота неймовірна. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Бажаю вам усім здоров'я, миру і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.